Це один з моїх отводків, який не прийняв матку. І хочу показати, як з допомогою Apidea я можу зберегти цей відвод. Використовую це така якби перегородка, обв'язка для бджоловидаляча. Я його зняв, кладу бумагу, пробиваю пару дирочок, щоб пчолки могли розгризати далі. І в нуклеусі відчиняється дно. Ми його відкриваємо. Коли я підсаджую з нуклеуса, це вже виглядає як об'єднання, тому що є певна кількість бджоли. Все, поставив пустий магазин. Закриваємо потолок і чекаємо пару днів. Покажу далі.